Я пізнаю світ, тиждень 32, урок 284, мандрівка Україною. Тема нашого уроку – діагностувальна робота з географії України. Досліджуємо Червону книгу України. На початку уроку переглянемо відео і помандруємо Україною. Помилуємось, помандруємо віртуально.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Так, виконаємо діагностувальну роботу з географії. Хочу вам зазначити, що під час роботи, яку ви будете виконувати, ви можете користуватися картами, які у вас є на сторінці 44, 45 і навіть картою природні зони України, 47 сторіночка. Можете туди піддивлятися. Отже, розглянемо вашу діагностувальну роботу. Варіант 1. Перша частина. 8 завдань, де вам треба обрати правильну відповідь. Вони не складні. Уважно читайте, пригадуйте і обирайте правильну відповідь. Наступне завдання. Обирайте потрібне зображення. Перший варіант – це обери зображення герба Київської області. Далі працюєте з картою, упиши номери географічних об'єктів у відповідні кружечки на контурній карті України. Дивитеся у легенду і вписуєте потрібні номери на контурній карті. І останнє завдання – установи відповідність. Ось тут ви можете скористатися адміністративною картою країни, якщо щось забули, і фізичною картою країни. Другий варіант – подібні завдання. Перший блок – це 8 завдань тестового характеру, де вам треба знайти один варіант відповіді, обрати правильну відповідь. Потім обираєте зображення герба Києва, Працюєте з контурною картою, в легенді читаєте, які географічні об'єкти треба позначити, і позначаєте відповідними цифрами. А також останнє завдання – установи відповідність. Теж розгортаєте фізичну карту, піддивляєтесь в адміністративну територіальну карту за потреби. Можливо, ви все добре знаєте, що нікуди вам дивитися і не потрібно. Ось такі завдання. Запитання, діти, є щодо завдань? Нагадую, підписуйте прізвище, ім'я. На виконання цього завдання у вас 15 хвилин. 10-15 хвилин, я думаю, ви виконаєте і за 10 хвилин. Час пішов, виконуємо завдання і потім працюємо далі. Так, у всіх є завдання? Є завдання. Добре. Тоді дивимося, чи то в електронний варіант, чи то в роздруківку і виконуємо. Кіра, ми не сидимо, ми працюємо. Розгортаєш електронну.
Мне еще распечатать это надо.
Що тобі треба?
Я распечатаю, сейчас начну писать.
Так, ти хочеш роздрукувати. Роздруковуй, якщо є на чому роздруковувати.
Да.
Все. І не забувайте про карти, це ваші помічники. Якщо є сумніви, то ти дивитесь. Отже, діти, виконали діагностувальну роботу. Нагадую, сфотографувати, у нові знання відправити або туди, де вам легше. Продовжуємо наш урок. Досліджуємо Червону книгу України. Розгляньте світлину праворуч. Це їжак вухатий. Дізнаємося більше про цю тваринку. Прочитаємо текст разом з диктором.
Їжак вухатий – дрібний ссавець. Від інших видів їжаків відрізняється довгими вухами і невеликим розміром тіла. Голками вкрита лише спинка тварини. На голові, боках, череві м'якеньке хутро світло-рудуватого забарвлення. Має короткі лапки і невелику голову з витягнутою мордочкою. Їжак вухатий – мешканець степів і напівпустель, живе в норах, купах хмизу, веде сутінково-нічний спосіб життя. Живиться комахами, яйцями птахів, що гніздяться на землі, дрібними ящірками й гризунами. Уживає насіння рослин і ягоди. Оскільки їжак залягає в зимову сплячку, чи не весь час він перебуває в пошуках їжі, щоб накопичити шар жиру. Природні вороги – лисиці, тхори, куниці, сови. Чисельність їжаків в Україні незначна через руйнування середовища життя, розорювання степів. Саме тому тварин розводять у спеціально створених умовах. У зоопарках, скажімо, у Київському, їжаки добре розмножуються і щорічно народжують малят. Їжака вухатого занесено до Червоної книги України.
Поспостерігаємо за поведінкою їжака вухатого, переглянувши відео. Кириле, подивись, який гарненький їжачок. Встигнеш виконати завдання?
Який миленький.
Так, дуже милий. І дійсно вухатий, такі вушка має довгі.
А у нас у Харкові біля під'їзду ми бачили таке.
Вухатого, так?
Так, просто у нас ліс.
У нього вуші як в кота.
<laughs>
Так.
Да. А голочки тільки на спинці, бачите?
Так.
Дуже гарний.
Я забив його погладити, але його же гілочки.
Його, мабуть, можна гладити тільки за голову.
Угу.
Мордочку, да, можна погладити. Так, перевіримо, наскільки ви уважно
Ну, я і колючки.
Можна я?
прочитали текст. І так, голками вкрита, що
Ого.
Спина, спина, спина.
Спинка.
спина їжака вухатого. Правильно наголошуємо спина, да, українською мовою спина.
Спина.
Тварина живиться комахами.
Комахами. А ще чим вона живиться, хто запам'ятав?
Птахами.
Яйцями птахами.
Комахами,
Птахів, яйцями птахів, яйцями тільки, да.
яйцями птахів,
Ящерками, гризунами, да?
ящерками, гризунами.
Угу. Вживає насіння рослин, ягід, так. Добре.
Їжак вухатий весь час шукає їжу, тому що готується до зимової сплячки.
Шукає їжу, тому що готується до зимової сплячки.
Так, тому що накопичує жир, готується до...
Зараз
Чисельність тварин зменшується через розорювання степів.
Розорювання степів.
Так, ось діяльність людей часто шкодить тваринам через розорювання степів. І наступне завдання дуже цікаве.
Я вже намалювала їжачка.
Намалюй їжака однією лінією, не відриваючи олівця від зошита.
Можна я покажу?
Добре, зараз 38-му сторінку розгорніть і спробуйте це намалювати.
Це те, що в мене вийшло.
Так, ось Матвій вже демонструє. Отже, у вас одна хвилинка на те, щоб за зразком, подивіться, звідки починати. Ось звідси, бачите? Лапки. Намалюйте поруч. Я спробую теж. Ну, не гарантую, що то воно щось у мене вийде, але дуже цікаво спробувати. <laughs> На екрані важкувато малювати, але все ж таки пробую. Вже схибила. Буде якось так. Ну, і далі піде. Це вже більше у мене на дикобраза схоже, а не на їжака.
В мене теж.
Так, а там же ж два ряди.
Но у нас на краще, ніж у мене.
Якось так.
Ну, і то я не повторила все так, як є, але зрозуміла, ось тут трішки було для ока, да, трішки було більше.
Але дуже схоже.
Ну, щось таке, щось таке. Ось таке в мене вийшло. Ви продемонструєте зараз свої малюнки. І так, демонструйте, що у вас вийшло. Так, бачимо Кирил. Так, так.
Я вже продемонстрував.
Ну, покажи ще раз, бо там же ж не дуже було видно, тут буде гарніше видно. Так, добре, цікаво, так? Так, так, Матвій, так. Так. Добре, Ані, що ти?
Це якийсь із Гамбола, із вселеної Гамбола. Писано.
Добре, хто ще покаже своїх їжачків? Ні, сміливців немає, ще не домалювали? Ані, що у тебе вийшло? Не продемонструй, чи не хочеш показувати?
А зараз буде ще один урок чи ні?
Ні, вже 12 година майже у нас.
А, я просто думала, що зараз буде.
Так. Отже, на цьому ми з вами <laughs> закінчимо урок.